Заново давайте. Які тренди?
Які тренди у кавовій індустрії вас надихають?
Мені дуже подобається, я же відвідую багато капінгів і фестивалів в Англії. Взагалі, британський маркетинг, він майже на одному рівні з українським. Я вважаю, що вони от наші такі хороші последователі, <laughs> тому що геніально продавати вміють тільки в Україні, але в Британії теж класно продають. Так от, скрізь продає історія. Продає історія фермера, який це зерно виростив з маленького насіння в кущ, потім в дерево, потім через 5 років він отримав перший врожай, як йому вдалося вийти на цей смак, на цей аромат, які в нього люди залучені в цьому процесі, чи працюють у нього діти, що незаконно, чи платить він своїм працівникам плантації більше $1 за кілограм. Це просто такий нонсенс, але це правда цього життя. В общем, продає історія. І це найцікавіший і, я вважаю, найважливіший тренд, коли обирають продукт по його місії, по його цінності, по цінності того, що коли ти купуєш цей продукт, ти допомагаєш цьому світу, а не руйнуєш його. Що ти свідомий споживач, і ти свідомо хочеш цей світ передати своїм нащадкам, а не гори сарай, гори хата. Це, я вважаю, найголовніший тренд. А так, зерна скрізь багато, дуже багато в кавовому світі новин, завжди щось нове цікаве відбувається, але воно відбувається, забувається. А от історії, вони вкарбовуються в пам'ять, і вони рухають просто цей ринок.
Якраз саме наступне питання, чи цікавитесь ви екологічністю у кавовому бізнесі, то, в принципі...
Це дуже важко відслідкувати, насправді. Я намагаюся, я роблю все, що від мене залежить, я намагаюся відслідкувати повну ланку виробництва продукції, тому що, ну, мене, наприклад, не влаштовує, щоб рабський труд дітей використовували на плантаціях. Але ви знаєте, я бачила декілька інтерв'ю і підкасти слухала напряму з плантацій, що якби на чому вони стоять, ті, хто використовують труд дітей? На тому, що якби ці діти не допомагали би своїм батькам збирати ту кавову вишню, чим би вони займались в цей час? Вони би не займались уроками, вони би не займались своїми школами, всім іншим.
Ну, сиділи б на гаджетах і вживали б наркотики. Ну, це якби їх загальний excuse. А ми можемо з цим погодитись, можемо ні, але ну, це так. І на 100% я не можу гарантувати, що наші сорти з африканських країн не використовують дитячий труд. Не можу. Це взагалі неможливо. Але фермери заявляють, що ні, не використовують.
Яка ваша улюблена кава і як ви її готуєте? Який спосіб приготування?
У мене немає улюбленої, у мене всі улюблені. Я люблю весь наш асортимент. Я взагалі люблю, щоб в мене було на місяць мінімум 5 сортів. Щоб в мене от було... У мене по-любому є декаф. Декаф в мене є кожен день. Після обіду я п'ю чашку декафа.
Ми пам'ятаємо, ви п'єте 4-5 чашок за день кави.
З молоком. 5 я не п'ю.
4.
Ну, 4 я теж рідко п'ю, 3 я п'ю в основному. 2 чашки зранку. Перша це шокотерапія, щоб проснутися. Друга це вже після того, як дитину в школу відвела, це вже моя насолода. А третя після обіду, декаф. Я люблю, щоб в мене було 4-5 сортів на місяць, а потім міняти. Ну, декаф тільки в мене залишається незмінний.
Чи є у вас якісь особливі ритуали, пов'язані з кавою? Спосіб приготування, місце, де ви її вживаєте, якісь такі ритуали є? Чи просто от ваша ранкова кава?
Джезва. Джезва, я варю джезву. Джезва це цілий ритуал, це ціла медитація, це заспокоює, це концентрує, і це розкриває максимально аромати.
Що для вас означає якісна кава? Що в неї має бути закладено в якісній каві?
В якісній каві має бути букет ароматів. Це не має бути один шоколадний чи горіховий смак. Це по-любому мають бути якісь ягоди. Бажано, звісно, щоб вони були чорні чи червоні, солодкі, <laughs> але там вже як пощастить. Інколи буває і гіркі, і з кислинкою також. Але вона має бути букетна, вона не має бути проста. Проста це вона може бути якісною і простою, от, це я неправильно кажу. Але для того, щоб вона вартувала моєї уваги, вона має бути багатою на аромати.
Яку порадили б каву з вашого асортименту тим, хто вперше купує у вас?
Коста-Ріку. Коста-Ріка Коста-Ріка унікальне зерно, яке відкривається кожен день по-різному, різними смаками і ароматами. Це універсальний такий сорт для тих, хто не впевнений, що і вдасться з самого початку підібрати для себе щось те, що задовільнить. Тому що її можна заварити в абсолютно в усіх способах приготування. Можна і єсер, можна і в чашку запарити, і джезву зварити, і в кавомашину. І вона різна, вона різна, вона не набридає.
Чи були кризові моменти з вашою ростерією, і як ви з них вийшли? Під час війни, можливо, було бажання все закрити.
Ой, Катя, це точно не для Рілса.
<laughs> Чи довго?
Давайте паузу.
Так тоді можемо просто пропустити його.
<coughs> Ні, ви нажимаєте, тому що я вам все одно.